Вітаю вас, мої чарівні малята, вітаю, шановні дорослі. Сьогодні ми з вами повчимо, закріпимо те, що ми вчили на нашому музичному занятті. Це буде маленька така співаночка. Нам, вам, <laughs> з вашим хлопчиком або дівчинкою потрібно підспівувати тільки склади. Пі, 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 ам, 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 ать, ать, ать і о, о, о. Нагадаю вам цю співаночку. Пі, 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 пі. На гостину ми прийшли. Давайте спробуємо пі-пі-пі підспівати. Пі, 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 пі. Далі буду співати я. На гостину ми прийшли. Якщо мама чи тато запам'ятають в процесі вивчення, то можете підспівувати, можете зі мною прям підспівувати. Давайте далі вчимо. Ам, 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 ам. На гостинах добре нам. Ам, ам, ам. Давайте спробуємо. Ам, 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 ам. Ам, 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 ам. На гостинах добре нам. Ать, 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 ать. Будемо ми допомагати. А кому ми допомагали? Правильно, ми допомагали а, мишці, мишеняти. Ать, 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 ать. Ать, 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 ать. Будем ми допомагать. О, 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 щоб смачненько нам було. Давайте тепер об'єднаємо все. Пі-пі-пі. Ам-ам-ам. Це те, що ми будемо зараз співати. Ви будете співати з вашими діточками. І ать, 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 о, о, о. Тобто оці прості склади. Пі, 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 пі. На гостинах ми прийшли. Ам, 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 на гостинах добре нам. Ать, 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 будем ми допомагать. О, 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 щоб смачненько нам було. Ось так. Сподіваюся, ви підспівували. І буду чекати вас на наступне заняття, щоб ми це все закріпили. Бажаю вам гарного, гарного дня, мирного, тихого і до нових зустрічей!